Я вам хочу розказати на прикладі різних квітів, як зробити їх пишними, щоб кущ ріс пишним, а не палкою. Тому дивіться. Так, гвоздичка. Гвоздичка, бачите, вже цвіте. Ой, так жалко, не треба її обрізати. Але щоб вона класним кущом росла, треба не жаліти. І отак, опа! І оці всі хвостики я теж підрізаю. І тоді вона потім як піде. Далі беремо лабелія. Її я взагалі не жалію і отак прям беру і стрижу. Чикс. Далі така квітка, як агератум. Якщо не знаєте, таким синеньким вона таким пишненькою росте. Потім вам це покажу. Його теж беру і такі його, скажімо так, бошки йому зношуть. Оп, оп, оп і оп. Опа, готова. Далі фуксія. Про фуксію я е, теж завжди кажу, що треба обов'язково прищіпувати її верхівку. Отак беру, тільки чирк і секір башка. Далі, львиний зев. Львиний зев, ну, що це за длинний стрючок? Отак вообще, хопа. Далі, остіоспермум. Ну, бачите, як росте? Ну, якесь таке ото полізло в, в боки, непонятно що. Да, цвіте, да, бутони, да, жалко, але щоб було краще, ріжем, не жалієм. Я прямо так це зараз зроблю. Оп! Ну, далі беремо петунію. Ну, про петунію вже, як ото кажуть, багато пісень, пісень заспівано. Росте палкою. Нікуди таке не годиться, обов'язково я ріжу. Отаким чином беру її. Оп! Їй це краще буде, повірте. Далі беремо калібрахоа. Калібрахоа теж. Його взагалі я б рекомендувала не один раз чикнути. Оце зараз ми йому бошку знесемо, полізуть отак в боки, я б потім ще я оці всі боковухи теж знесу їм краюшки. Отак беремо. Оп, бошку знесли. Наступний ізолепіс. Теж, ну я так роблю. Я беру і роблю з нього йожичка. І цей йожичок стане таким пишним, пишним і ще кращим йожичком. Далі йде алісіум. Ну, що це таке виросло? І ви ж теж будете казати, це дуже багато. Так люди, ні, жалко, боже, цвіте, не треба його різати. Треба. Отак. Опа. І буде красота. Отакий шок-контент. І все це, що ви обрізали, це ж все можна черенкнути. І буде двойний екземпляр. Як черенкувати, відео я вже показувала. Все, в принципі, черенкується по тому самому принципу, що і петунія. Краєчки ставимо в вологу земельку, накриваємо плівочкою, робимо тепличний ефект. Чекаємо, провітрюємо, дивимося, чекаємо, і все буде окей.